До чергового опитування на Росії журналісти запитали, существует ли в Росії проблема пыток? Відповіді почуємо.
Я о таком не слышал, возможно, и существует.
Я не знаю, вы такие вопросы задаете.
Не пересекался, не касался этого.
Дивно, ніхто нічого не бачив, ніхто нічого такого не чув, а ви вийдіть на Червону площу з папірцем, де буде написано та будь-що, неважливо.
І тоді у вас одразу відкриються очі, і ви побачите, що таке насильство, а потім і питки.
Або хоч раз пропустіть черговий випуск Соловйова по російському зомбоящику і подивіться правдиву картину того, що ваші терористи роблять з нашими військовополоненими.
Катування, голод, відсутність води, медичної допомоги, сну.
Если нужно для дела, можно, наверное, и поднадавить.
В каких ситуациях допустимо? То есть бывает ситуации, когда... Я считаю, надо, да.
Каже чоловік, поруч з яким стоїть маленька дівчинка, яка це все слухає. І певно думає, що якщо батько це схвалює, значить так і треба.
Ким потім виростуть діти на території країни-агресорки з такими батьками, які схвалюють тортури?
Відповідь очевидна.
Но это в структурах власти же должны решать, как-то бороться с этим. То есть я, как человек, который никакого отношения к этому не имеет, какой могу я рецепт предложить? Люди, которые работают в структурах власти, да, они должны э, думать, как э, избавиться от этого.
А вони про це і не думають, і навіть не мають наміру щось змінювати, адже це для них дуже і дуже вигідно. Чому?
Усі розуміють. Російський військовий розповів про ставлення командирів у другому батальйоні п'ятдесят сьомої бригади.
Він повідомив, що командири відправляють їх на бойове завдання за умови, що назад повертатися не можна, навіть якщо їх поранять.
Сегодня выступаем в бой. Нам прямо заявили, что возвращаться нельзя, как бы то ни был ранены, убиты, никаких возвращений. То есть те, кто пойдет назад, чуть ли не расстреливать будут.
Питання до цієї особи, а чи записував би він ці скарги на відео, якби не прийшов на територію суверенної та незалежної країни? Думаємо, що ні.
Єдиний ваш порятунок – це йти вперед, без зброї, з високо піднятими руками, аби здатися у полон.
Адже ми хочемо повернути своїх додому.
Те, кто умудрился хоть как-то дойти, так, чтобы не заметил комбат, избивают и заставляют вернуться обратно. Вот. Раненых, убитых вообще не выносят, то есть все там так и лежат.
Ось вам і російська армія, своїх не бросаем, в той час як наші українські військові збирають мертвих росіян через те, що окупанти не захотіли вивести їх із поля бою.
Бо ми ж, українці, хочемо обміняти загиблих росіян на полеглих українських воїнів, а окупантам абсолютно байдуже.
Виплати надходять, і добре.
При этом не дают ни отпусков, никуда не выпускают. Сегодня вот нас заперли в домике, И говорят, сидите, ни выхода в магазин, ничего. В туалет чуть ли не по расписанию отпускают.
Самі винні, що обрали такий шлях, хоча усе могло б бути інакше, якщо б російський народ мав сміливість та тверду силу волі сказати разом «ні».
Але час не повернеш.